Друзі, привіт! Друзі, привіт! Мене звуть Настя, це канал Дивись В'яжи. Я дуже рада, що ви завітали до мене в гості. Відео, яке ви зараз будете дивитись, це в'язальний влог. Я знімала для вас епізоди протягом тижня, показувала, розказувала, чим я, власне, займалась. Тож пропоную вам подивитися мої підключення протягом тижня, а після цього поговоримо. Друзі, привіт! Сьогодні понеділок, двадцять третє вересня. Починаю знімати мій новий в'язальний влог. І починаю вам з чого? З того, що в'яжу шкарпетки з пряжі, яку я фарбувала сама. В мене готова одна шкарпетка. І ви знаєте, вчора прям ввечері почала другу. І сьогодні вже навіть зранку трошечки її просунула. В ідеалі хочу сьогодні її зв'язати. Там подивимось, поки йде, знаєте, в'яжу, бо тут в мене виходить дуже так щільно, і в мене болить рука, коли я довго в'яжу так щільно. Тому, знаєте, поки йде, треба користуватись моментом і в'язати, бо потім в мене зміниться щільність і шкарпетки будуть різні. Тож, в'яжу. Так, і з чим я йду в цей новий в'язальний тиждень? Йду також з кардиганчиком. Ось він мій шоколад молочний з горіхами. Такий колір мені дуже подобається. Він такий, знаєте, і осінній, і гарний, такий насичений. Це лицьова сторона. Я тут роблю наразі додавання на рукави. І поки що буду продовжувати додавати на рукави. Ще не знаю, скільки в мене є тут вже, та, мабуть, ще рази три-чотири тільки на рукави буду робити додавання, а потім на рукави і на тіло буду просувати цей кардиганчик. Також цього тижня хочу все-таки зв'язати шкарпетки з твіду, подивимося, хочу їх в'язати Magic Loop.
Знаєте, так, щоб це був такий процес, який не треба рахувати, тобто ти собі в'яжеш, в тебе в будь-якому випадку дві однакові шкарпетки вийдуть, бо в мене десь один лічильник загубився, і зараз в мене один, і я оце <laughs> запам'ятовую, скільки тут рядів, записую, лічильник скидаю, в'яжу шкарпетку. Тому хочу трошечки, знаєте, від цього всього відпочити і, власне, в'язати хоча б щось одне, де треба рахувати, а друге так трошки на розслабоні, я б сказала. Також, що ще, що ще хочу спробувати, хто дивився попереднє відео, ви бачили, ось такий зразок в мене є. Хочу спробувати візерунок. Знайшла схему дуже гарної круглої кокетки, але не впевнена, що я впораюсь з цим візерунком. Я поняття не маю, як його в'язати, <laughs> якщо чесно, візуально. Але я сподіваюся, що по схемі я там розберусь, тож хочу спробувати, і тоді, якщо все буде добре, то е, на той момент, коли перейду тут вже на вив'язування тіла, е, почну ось це. Але подивимося, знаєте, е, багато собі теж не ставлю якихось е, планів, бо ну, я не хочу потім засмучуватись, якщо плани в мене не реалізовуються. Тож, такі справи. Бажаю вам вдалого тижня, якщо ви це дивитесь в понеділок, бо я останнім часом публікую відео по понеділках, ну, в мене просто так виходить. Тож, якщо ви дивитесь в понеділок, гарного вам продуктивного тижня. Якщо дивитесь в будь-який інший день, в принципі, бажаю вам всього прекрасного, всього хорошого і давайте будемо разом творити. Щоб ви розуміли, на які жертви доводиться йти <laughs> заради шкарпеток. Проштрикнула собі палець, дуже гострі ці спиці, це чіагу. І якось, знаєте, вже, мабуть, четверту чи п'яту пару на них в'яжу, але от вперше так сталося, що прям проколола собі палець, але хочу якнайшвидше дов'язати ці шкарпетки, тому <laughs> доводиться працювати ось так. А, да. Неприємно, але нічого, буває.
Друзі, привіт! Сьогодні вівторок, двадцять четверте вересня. І що ми маємо? У нас, у мене точніше, мінус палець плюс шкарпетка. Вчора добила цю шкарпетку, прям я вже закінчувала пів на дванадцяту вечора, але аби закінчити, хотілося мені якнайшвидше це зробити, щоб вже трошки відпочити від шкарпеток. Так, у мене пішло трошки більше п'ятдесяти грамів, на жаль, е- сіла батарейка у вагах, тому не можу зважити, але думаю, що десь грамів п'ятдесят п'ять пішло на дві шкарпетки, бо мені не вистачило однієї пасми, довелось трошечки ще від другої відмотати. Я прям, знаєте, її не розмотувала всю пасму, а от просто її розв'язала і так потихеньку е- відмотувала кілька обертів, так, щоб мені просто вистачило. І також, що я вирішила зробити? Я вирішила ту шкарпетку, яку я дов'язала раніше, вчора випрала, вона в мене вже суха, а цю вже не прала. Зробила це спеціально, щоб порівняти, чи вимивається колір. Тобто після одного прання вода, до речі, трошечки, зовсім трошечки фарбу шкарпетка віддала у воду, але, знаєте, от саме коли я намилила милом, піна була біла, тобто не було ніякого зеленуватого відтінку. Саме коли я вже е, промивала, да, полоскала цю шкарпетку, трошечки так легкий-легкий такий відтінок е, води був зовсім такий зелененький трошечки. Але, як мені здається, от я дивлюсь, що, в принципі, не змінився колір. Ну, я не бачу, можливо, ви на відео бачите кардинальну різницю. Я от не бачу, принаймні вживу. Ну, звичайно, що ця така ще трошечки е, не дуже, а ця рівненька, хоча ця теж петлі доволі такі е, рівні вийшли. Може, ось так краще буде видно. Ну, як на мене, е, практично вони однакові, не бачу я, щоб е, якось колір дуже змінився. Тож роблю висновок, що перший такий тест шкарпетки пройшли. Ну, подивимося, як буде далі. Можливо, чим більше буде пранів, тим сильніше буде вимиватися колір, але зараз Як на мене, він зовсім не змінився. Тож, другу шкарпетку поперу і буду носити. А цю пряжу, яка залишилась, я її додам в адвент. Не знаю, може ви і чули, що хтось, от я не пам'ятаю, хто з в'язалочок наших українських запропонував протягом цього року збирати шкарпеткові залишки, а потім їх якби оформити в адвент-календар і обмінятися. Ну, і я, якщо, <laughs> якщо все ок, то я теж приймаю в цьому участь і збираю такі шкарпеткові залишки, тож ця пасма туди теж піде, тут, ну, нехай буде сорок грамів, тобто додати, наприклад, на резинку або там на мисок, на п'ятку інший колір, і повноцінна пара шкарпеток буде. Тож, такі в мене справи. Я прям рада, що я шкарпетку цю добила вчора. І сьогодні хочу максимально просувати кардиган. Планую дов'язати вже до підрізів, але там побачимо. Якщо вийде, то добре, якщо ні, то ну що робити. Тож, сьогодні все. Це все, що я вам хотіла показати і сказати. Друзі, привіт! Сьогодні середа, двадцять п'яте вересня. Швиденько до вас підключаюсь, бо не маю часу. Просто хочу вам показати. Так, вибачте, у мене тут щось все перекрутилось. Просувається мій кардиганчик. Як і планувала, максимально вчора в'язала і вже розділила на рукави, відділила петлі, зняла. І тепер буду в'язати тіло. Трошки більше все-таки я спочатку планувала робити ось цю якби регланну лінію, тобто додавати і на рукав, і на тіло по десять петель, а потім подумала, що це буде багато. Тож я, що в мене тут якось не однаково. Так, край такий, ніби різного рівня.
Спочатку подумала, що це буде багато, а потім добре, що мені Лада з каналу Творча майстерня, по-моєму, називається її канал, я вам залишу посилання на неї, написала коментар до мого попереднього влогу, що треба бути з твідом обережною, що він може сідати. Тож я вирішила <laughs> все-таки трошечки додати ще тут цю регланну лінію, щоб точно, знаєте, не був маленьким для мене цей, е, цей кардиганчик, цей жакет. Е, ну і, власне, всі додавання зроблені, тепер вниз в'яжу без збавлянь, просто буде пряме полотно. Е, думаю, що в мене зараз я в'яжу з невеличкої бобінки і моточка, от як закінчиться ця пряжа, тоді вже зв'яжу рукави, бо в мене ще один моток є. Е, і тоді вже після рукавів, знаєте, буду тіло дов'язувати, наскільки вистачить. Е, і ще не вирішила, можливо, трошки сьогодні відкладу цей кардиган, бо в мене є насправді е, плани на два майстер-класи, тож я думаю, може починати знімати майстер-клас, щоб вони були актуальні, коли трошки попрохолодніше. Бачу, що за прогнозом має бути вже з наступного тижня прохолодніше. Але подумаю, може і дов'яжу цей кардиган, а тоді вже не буду знімати влог на наступному тижні, а сконцентруюсь на майстер-класах. Подивимося. А на сьогодні ось така в мене горіхова шоколадка. Друзі, привіт! Ранок суботи. Ну, як ранок? В вихідні в мене все, що до чотирнадцятої години дня, це все ранок. Так, бачите, мій кардиганчик. Не підключалась до вас два дні, бо насправді не дуже було що показувати, не дуже було можливості. Так, мій кардиган просувається, от скільки я пров'язала від підрізу, ну, скільки тут, мабуть, сантиметрів десять. дев'ять чи десять, а ну навіть одинадцять.
Потихеньку просуваю його, знаєте, от цю частину до підрізів було цікавіше в'язати, а далі вже щось натхнення трошечки здулось, і ще й доволі в нас тепло. Сьогодні, наскільки я бачила по прогнозу погоди, такий останній дуже теплий день. А з завтрашнього дня вже почнеться осінь, <laughs> тож, можливо, буде якось краще просуватися. Така річ доволі тепленька і трошечки колюча, і навіть, знаєте, колюча не в тому плані, що сама нитка колюча, а попадаються якісь такі, я не знаю, <laughs> якась солома, яка навіть крізь шкіру так трошечки як заноза забивається. Іноді така попадається. Я, якщо е, можу, її вибираю, але я думаю, що після прання все буде норм. Так, і все ще не дов'язала свою бобіну. Мені здавалося, так мало тут, але от скільки я вже в'яжу, і вона <laughs> якось не менше, ну і моточок. Так, це вам показала, прибираю і е, не вчора, позавчора, знаєте, взяла, зібрала всю волю в кулак і вирішила, що треба, хоч не знімаю влог, так почну знімати майстер-клас. Почала і навіть продовжила, не закінчила, але все одно так, я в'яжу подвійну шапку. Ось такі в мене тут переходи кольорів. Пряжа сто відсотків вовна, я вам її показувала, я її отримала в обміні пряжею від, від Ані. Так, від Ані. Це сто відсотків вовна, дуже гарно мені подобається, як лягають ці секції. Це буде подвійна шапка, зовнішня частина буде з цієї пряжі. У мене тут тимчасовий набір, а внутрішня частина буде з цієї Алізе. Я думаю, що вони разом будуть непогано. І, власне, знімаю на неї майстер-клас, можливо, він простий, але, ну, є деякі нюанси, які для початківців все-таки, знаєте, я схиляюсь до думки, що такі майстер-класи, вони підходять все-таки початківцям, досвідченим в'язальницям, ну, їм просто не цікаво таке. Тому я орієнтуюся в майстер-класах саме на тих, хто тільки починає в'язати, бо я пам'ятаю себе, коли в мене було дуже багато запитань і дуже мало на них відповідей. Так, все, я побігла, бо хтось дзвонить в двері.
Ну що ж, не можу сказати, що цей тиждень був непродуктивним, але готова робота в мене всього лише одна. І то е, <laughs> її половина була готова ще минулого тижня. Це мої шкарпетки. Ось так вони виглядають. Дуже такі гарні, знаєте, освіжаючі. Е, <laughs> в мене асоціація чи з мохіто, чи з якимось лимонадом. Ось такі вони, знаєте, лайм, лимон і м'ята. Ось що, ось чим вони в мене асоціюються. Ці шкарпетки я буду носити, от якраз сьогодні почну. Насправді хотіла вже починати, бо у нас трошки попрохолоднішало. Сьогодні взагалі вже після обіду прям так прохолодно стало, піднявся сильний вітер. І вже, знаєте, пройшла та літня спека, бо ще вчора було двадцять вісім градусів, тобто було дуже тепло. А тепер стало прохолодніше, тож шкарпетки мені якраз стануть у нагоді. Тож, єдина моя готова робота. Нагадаю, пряжу я фарбувала самостійно, і в мене пішло десь грамів, мабуть, п'ятдесят п'ять, я думаю, десь так. Залишок пряжі відправився у мій адвент, який я збираю. Так, тепер переходимо до процесів. В мене їх аж три, ви собі уявляєте. Почнемо з першого, який я не почала. Я почала ще минулого тижня, але максимально просунула, так, щось впало. Максимально просувала цього тижня. Так, де ці спиці? Так, це мій кардиган. Як же все падає сьогодні. Як же вам його показати? Треба було б взяти вішачок, але я вже за ним не піду. Хочу все зняти з одного дубля. Так, будуть мої руки замість вішачка. Так, ну от, щось ви бачите. Да, я думаю, ви бачите. Це лицьовий бік. Від підрізу я тут пров'язала вже сантиметрів, мабуть, сімнадцять десь так. І спинка. Ось такий Кардиганчик. Трошечки, так, знаєте, запал пройшов його в'язати. Все ніяк не дов'яжу, в мене тут маленький моточок і на бобіні. Ніяк не дов'яжу, думала, вже закінчиться ця пряжа, і тоді я е, залишу петлі е, по тілу, і тоді почну вив'язувати рукави, щоб бачити, наскільки мені вистачить пряжі. Але, знаєте, ця пряжа якась безкінечна, все ніяк не закінчиться. І мені так трошечки вже піднабридло в'язати його, тому я почала ще два процеси. Причому один з них, насправді, я почала не через нудьгу, а через те, що знімаю майстер-клас. І непогано його просунула, якби не допустила одну помилку вчора, коли підзнімала епізод, переплутала напрями збавлянь. Тому довелось, і так, знаєте, пішла, пішла в'язати, а потім, як зрозуміла, довелось і розпустити. І сьогодні перезняла цей шматок. Тож це в мене подвійна шапка. Це в мене буде зовнішня сторона. Це сто відсотків вовна, мені її дарували в обміні, здається, я вам показувала. З моточка п'ятдесят грамів, от що в мене залишилось. І бачите, які прикольні тут секції кольорів вийшли. Такі вони якось, бачите, повторюються, але трошечки от почалось з такого зеленого, потім оця секція аж тут. Тобто тут довша секція, потім коротші, потім ця довга. Ну, цікава така, цікава ниточка. А з іншої сторони тепер я в'яжу з Alize вісімсот, Gold вісімсот. Буде в мене друга половина, внутрішня сторона, яка буде до шкіри з ось такої пряжі. Тільки от сьогодні почала, тож буду потихеньку просувати. І також вчора, коли мені вже нічого було в'язати, крім кардигана, тобто тут шапку мені треба було підзнімати якийсь епізод, не могла продовжувати <laughs> в'язати, а кардиган набрид, то я вирішила таки почати шкарпетки знову. Палець мій вже зажив тут, тому я почала ось такі шкарпетки з ось такі, з такої пряжі твідової шкарпетки. Ну, тут насправді ще нема чого показувати, тут буквально, я не знаю, по п'ять рядочків, мабуть, я зв'язала.
Але, ну, щось та й ви бачите. Набрала тут по сімдесят дві петлі Magic Loop і буду потихеньку в'язати. Тут у мене резинка п'ять на один. Захотілося мені так трошечки спробувати, як воно буде. Тож, такі в мене процеси. Не знаю, <laughs> напишіть, що ви думаєте. Можна вважати, що тиждень пройшов продуктивно, чи все-таки ні, бо готова робота лише одна. Але я потихеньку працюю, наскільки є бажання і час. Тож, буду на цьому завершувати. Сподіваюся, що вам було зі мною цікаво. Якщо так, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Побачимось з вами в наступних відео. Бувайте!